Тут питання головне, хто буде продавати і хто буде купувати. Якщо е, скуповуватимуть іноземці, е, то є певна небезпека. Але які іноземці? Он Янукович е, віддавав величезну кількість землі в оренду китайцям. Не встиг це зробити до кінця. Е, але в світі, в розвинутих країнах землю купують і продають. Це питання, хто продає і за скільки, хто купує за скільки. Якщо громадяни України продають громадянам України за норм-, нормальні ринкові ціни, я не бачу тут нічого страшного. Коли ж за копійки скуповують олігархи і створюють е, латифундії на мільйони гектарів, це набагато може страшніше, ніж скуповування землі, скажімо, іноземцями, які застосовують у нас новітні технології. Я, наприклад, не бачу нічого страшного, якщо частина землі опинилась би в руках, скажімо, тих же ізраїльтян, німців, поляків, американців, які би приїхали сюди і свої технології сучасні застосували. Але бачу страшенну небезпеку, якщо опиниться в руках китайців, знаючи долю ста вісімдесяти тисяч гектарів е, орних земель в Єврейській автономній області Російської Федерації, які після китайської експлуатації перестали бути орною землею.